У Міжнародний день молоді у Палаці культури Рівненської АЕС вперше провели патріотично-інтелектуальне шоу «Ми з України». До заходу були залучені експерти, працівники Рівненської АЕС, які і сформували суддівську комісію.
Це була серія інтелектуальних ігор під назвою «Ми з України». Сьогодні була перша гра під назвою, тематика це була «Пізнай Рівненську область».
У заході взяли участь молоді люди, жителі міста Супутника віком 14-15 років.
Ідея у нас з'явилася через те, що хотілося якось більше залучити молодь. В такий спосіб шоу цікаво, емоційно, щоб більше знали історію нашого краю, нашої України, тому що зараз це настільки важливо.
Для проведення патріотично-інтелектуального шоу було сформовано дві команди – представників громадської організації «Ольбери» та естрадно-духового оркестру «Енергія Полісся». Свою ерудованість та знання історії Рівненщини, її культурних та географічних пам'яток учасники демонстрували впродовж трьох раундів.
Обидві команди показали достойний рівень знань, достойний рівень ерудованості, активності. Ну, так як і в кожній грі, є переможець, є переможений. Цього разу чуть-чуть сильнішими були команда «Енергія Полісся», тому вони здобули перемогу і переходять в наступний раунд.
Патріотичне шоу сподобалось учасникам. Гра у команді згуртувала, була дуже напруженою та динамічною, каже капітан команди переможців.
Мені сподобалося, що я брав участь у цьому шоу та дізнався багато що нового. Мені найбільше запам'яталося це фортеці, архітектурні споруди нашої області. Я буду рекомендувати всім одноліткам брати участь в цьому шоу.
Такі ініціативи будуть проводитися і надалі, говорять організатори. Наше завдання сьогодні – підтримувати молодь та сприяти всебічному її розвитку. Адже саме наші діти відбудовуватимуть українську державу, дбатимуть про успішний її розвиток та збереження національних традицій і культури. До подібних інтелектуальних змагань долучатимуть учасників різних вікових категорій.
Команда, яка виходить в переможці сьогодні, йде в наступну гру, в наступне шоу і буде змагатися із уже ще поки невідомими суперниками. Хочемо це зробити далі, знову ж таки, якусь таку тематику, яка б зацікавила що молодь, що дорослих, що менших наших дітей.
Захід пройшов за ініціативи працівників Палацу культури, за підтримки адміністрації Рівненської АЕС, організації молоді та відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
Українське ядерне товариство завжди долучається до подібних заходів, будь то волонтерство, будь то якісь наукові конференції. Так і цього разу ми долучилися до цих інтелектуальних ігор, підтримуємо молодь, направляємо їх, скажімо так, в правильне русло, щоб розвивалися, інтелектуально наповнювались і обирали свій правильний шлях в майбутньому. Тому що, як всім відомо, атомна енергетика потребує високоякісних спеціалістів.
Усі учасники патріотично-інтелектуального шоу "Ми з України" отримали пам'ятні сувеніри. Окремо відзначили і найактивніших членів обох команд. Переможці заходу з нетерпінням чекають наступного етапу, адже такі заходи проходитимуть періодично щокварталу. Людмила Скіпчик, Руслан Шевчук, УІ та ЗГРАЕС.